Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так. Готуємо смакоту. Пробуємо, чи буде смачно. 100 грам нам треба сімушків. І на смак горіхів. Ну, скільки чоловік набив, там візьму трошки. О. Так. Перебиваємо. Ну, що не можу закрити? Ну, ти дивися. О! О! О, перебила. Тепер додаємо какао. Ну, десь так, зо дві ложки на ту порцію треба. А, по столі понасипала. Ну, нічого, зараз повитираю. <laughs> Насипала, насипала кругом. Ви так не робіть, як я. Ви робіть файно. Бо я спішу, мені йти порати худобу. А Наталя казала, хочу, мамо, таких цукерків, як ти робила. Це в мене мед акації. На 100 грам десь так дві ложки треба, можна менше. Ага, зараз ложку ще положити треба. О! Так. О. І зараз перемішаємо. Ага, не хоче добре мішати. Загусте, затяжке, бо я вже одну порцію зробила. Воно, бачите, таке густюще таке. Ну нічого, ми зараз вимішаємо вручну. Не хоче вимішувати. Мотор тягнути. Шкода мотора, щоб не спалити. Давай так тебе, якщо ти таке вредне. Ми тебе тут вимішаємо ложкою. О! Ось так зараз ми все вимішаємо, вимішаємо. Горіхи перебили та й те з какао вимішали. Зараз ми зробимо смакоту. Так, ось тут в мене є ще допоміжна ложка.
Я думала не показувати. Наталя каже, покажи, мама, які ти цукерки робиш. Ну, думаю, ладно, хай буде так. О. Мед любий підходить, не мусово з акації, який маєте. От, зернята в мене куплені, бо я лускати не маю коли. Ось, а з тих голих сімушок гарбузових не навибирала. Ось так щось таке то діло. О! Так. Поки ми те відложимо. Вимішаємо все файно. І зараз будемо виробляти смакоту. О! О! І знову розсипала. Ох! Як я вмію. О! О! Бачите, як файно. Зараз я візьму якусь мищенку, трошки візьму какао, щоб було. А моя з пачки посиплю поверха та й усьо. Побачу, зараз якось я зроблю. Зараз все покажу. Так, крутим цукерки. Раз, раз, бо мед топиться, робиться м'ягеньке. Ось. Це в мене какао. Обмачую какао. А хто хоче, може обмачувати по-інакшому. Це в мене ось такі вони виходять. Зараз я вам дороблю, покажу. Ті відправлю в холодильник, щоб застигали, а другі зроблю трошки інакші. У мене їх отакі цукерки дуже люблять. Ще дуже люблять, коли я всередину піджарений арахіс запихаю. Ну, горішок всередину ложу. Або лісковий горішок, ну, фундуковий хай буде. О, теж дуже смачно. Так, що ось таке діло. Ось, зараз ми їх доліпимо. Ще два горішки, два цукерки зроблю шоколадних, а остальні зробимо генакші. Ось такий, таку ми смакоту собі. Бачите, які. Відправляю в холодильник, тільки руки помию. А другі робимо Наталіни любимі. І з кокосом. Вона каже, мамо, а що, з кокосом не буде? Кажу, буде, зроблю тобі ще й з кокосом. Ось такі.
А хто хоче, може сюди в те додавати ще й кокос. То вже як вам смачно. Ось так. Раз, два і смачно. От. Так що. Кому такі цукерки смакують, готуйте, смакуйте. Ну, а я зараз дороблю, поставлю їх в холодильник, хай застигнуть. А тоді вже вам покажу, як вони застигнуть, які вони вийшли у нас. Зараз йду. Подивлюся, що вони там як подавали моїм козам. Десь малі порають. Так. Дякую всім за вітання, хто нас сьогодні вітає з річницею весілля. Дякую всім дівчатам і хлопцям, там і в коментарях, і в Вайбері, і в Ватсапі вітали, і в тому, і в месенджері, і в коментарях бачила є вітання. Всім дякую за вітання. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Миру, спокою і затишку всім нам. О, бачите як. І наліпила цукерочків з кокосом ще. О! Ось така красота в мене вийшла. Дивіться, гарно. А вже як застигну, тоді покажу, які вийшли. Так, ось така в мене красота вийшла. Бачите, як гарно. Так, це кокос ще остався Наталі. Так, хочу фотку зробити. О, ось так. Ну, пробуємо. Попробуємо розрізати, чи лучше надкусити, не знаю. Так, то одні, а це другі. Так. Ось так всерединці, бачите, який з горішком. І цей так само. Одному більше горішків, другому менше. Ну, а попробувати треба. А я лучше той з какао буду пробувати. Наталю, йди пробуй з кокосом свого цукерка, чи добрий, чи ні. Бо я його не хочу з кокосом.
Смачно?
Ну, це смачно, чуєте. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. Свої смачні домашні. І без цукру, і смачно.
Правда, меду менше.
Дати тобі з чим? З кокосом чи з какао?
Яке-небудь.
Дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте. Всім мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.